Менінгіт – це інфекційне захворювання, запалення мозкової оболонки. Інфекційні менінгіти можуть бути викликані бактеріями, найчастіше їх збудники – менінгококи. На Закарпатті щороку цим захворюванням страждають близько двадцяти людей. Найчастіше хворобу діагностують у дітей.
Звичайно, запущені Звичайно, у них це менінгококовий менінгіт, який найчастіше буває у дітей до п'яти років, у молодшому віці.
Лікарі вважають це середнім показником.
Я вам скажу, що у нас менінгококова інфекція – це десь на Закарпатті десь біля двадцяти випадків на рік буває, але, на щастя, менінгіту як ускладнення такого буває рідко, можна сказати, бувають два-три випадки на рік.
В обласній інфекційній лікарні наголосили, такі інфекції, як менінгіт, лептоспіроз та гепатити – хвороби, які не чекають. Іншими словами, якщо людина хвора більше однієї доби, лікування потрібне одразу. В іншому випадку можливий летальний кінець. Симптоми, в разі яких треба бити на сполох – головний біль, нудота, висока температура та загальна втома.
Якщо такі виникають симптоми, то, звичайно, треба звернутися до лікаря. Ні, ні в якому разі не займатися самолікуванням, тому що від того, як скоріше людина звернеться до лікаря, тим легше можна діагностувати, своєчасно діагностувати і розпочати своєчасне лікування. Що менінгіти бувають первинні і вторинні. Первинний може бути, тобто зразу виникнути менінгіт, а вторинний може бути як продовження якоїсь хвороби, наприклад, пневмонії чи септичне захворювання.
Основні носії інфекції – вода, яку викачують з брудних водойм, гризуни, комахи або ж заражені менінгітом люди. Захворювання серйозне, тому майже всі громадяни знають про нього і намагаються остерігатись, особливо в осінній сезон.
Нужно себя защищать. В первую очередь, когда идет э, весенний выплод клещей, они переносчиками являются. Ну и сам больной тоже может быть источником. Поэтому людям надо, уходя за грибами сейчас в этот сезон, быть всегда осторожным.
Профілактика інфекційних захворювань проста – дотримуватись особистої гігієни, мити продукти перед їжею, а взимку носити головні убори. Крім того, лікарі наголошують, що самолікування під час таких хвороб неприпустиме.